Так, сьогодні ми з вами будемо займатися налаштуванням середовища розробки і запуску паралельних програм з використанням інтерфейсу Message Passing Interface, тобто MPI. Коротенько про те, що це за технологія. Значить, це технологія для систем з розподіленою пам'яттю. Її мета створювати і запускати паралельно працюючі процеси, тобто паралельні програми з багатьма процесами, з тою метою, щоб ці програми і задачі, відповідно, які вони вирішують, можна було виконувати скоріше, розпаралелюючи задачу на наявні обчислювальні ресурси. Тобто, якщо це в нас є простий процесор, але з багатьма ядрами, то на таку багатоядерну систему. Якщо по правді так сказати, то маючи багатоядерну систему, але з одним процесором, то це є система зі спільною пам'яттю. А спочатку я вам сказав, що MPI призначалося для систем з розподіленою пам'яттю. Тобто це кластери, це, якщо сказати так досить спрощено, це є декілька комп'ютерів, які об'єднані швидкісною мережею і налаштовані, щоб вирішувати одну задачу. Тобто спочатку призначилося MPI для розподіленої пам'яті, але розробники передбачили, що MPI може працювати ефективно і зі спільною пам'яттю. Тобто, оце все, що ми з вами говоримо про систему з розподіленою пам'яттю, у випадку з MPI <clears throat> буде добре працювати і зі спільною пам'яттю. Спільна пам'ять, нагадаю, це коли у нас будь-яке ядро має прямий доступ до будь-якої комірки пам'яті. Відповідно, може цю комірку пам'яті або прочитати, або записати. Інтерфейс MPI розроблений Арагонською національною лабораторією, і це є одна із найвідоміших реалізацій MPI, ми її будемо, власне, використовувати. Так, але я просив, щоб ви вімкнули камеру. Найкраще це все буде працювати із середовищем розробки у Ubuntu. Це якщо у вас Ubuntu поставлена, ну, або якась інша версія Linux, яка поставлена напряму без віртуальної машини. Другий добрий варіант, як це можна ефективно використовувати з використанням Windows Subsystem for Linux.
Це другий варіант. Ну і також можна робити це все через віртуальну машину, але тоді можливі нюанси з, ну, скажімо так, з часовими показниками продуктивності. Тому що якщо у вас є одна операційна система, на ній стоїть віртуальна машина, і на ній вже з-під неї бігає ваша програма, тобто це, скажімо так, не найефективніше виконання ресурсів, і в нас фактично в кожній лабораторні, а окрім задачі, треба ще оцінювати час її виконання. В цьому випадку, тобто з віртуальною машиною, цей час може бути не такий, як ви очікуєте. Значить, для того, щоб заінсталити MPI, нам треба виконати ось такі дві команди. Далі можна використовувати найпростіший редактор, це або gedit, або там Nano, або що вам доступне. І коли ви заінсталили ось оці, ну, фактично цей рядочок, заінсталили саму реалізацію MPI, <clears throat> з того моменту ви маєте можливість використовувати компілятор специфічний, який підтримує MPI, так, ось він. І, відповідно, так буде виглядати компіляція створеного файлу, так? А також для того, щоб запустити на виконання цей файл відкомпільований, вам потрібно використовувати утилітку MPI exec з ключиком N, а далі пишете, скільки процесів ви хочете запустити. Значить, процеси, нагадаю, це є що? Незалежні гілки програми, це не є нитки, це не є threads. Тобто threads і процес – це різні речі. Якщо говорити про процеси, то я вам на лекції розказував, коли ви заходите в диспетчер програм, наприклад, у Windows чи якось в інакшій операційній системі, ви можете побачити, що один і той самий процес може мати, давайте подивимося, <clears throat> може мати декілька разів може бути здубльований. Так, от що ми бачимо. Тут от Zoom meeting два рази. Ну, це не дуже інформативно. От дивіться, Windows System for Linux, от воно скільки разів. Тобто це є багато процесів від одної і тої самої програми. От знову ж таки, декілька процесів від одної і тої самої програми. Тобто це не є нитки, це паралельно працюючі процеси, тобто це фактично автономні програми, які між собою обмінюються даними. І от, власне, наша задача в MPI – це навчитися створювати такі програми, які можуть обмінюватися між собою даними і тим самим, працюючи на різних ядрах, вирішувати поставлену задачу набагато швидше. Значить, тут вам запропоновано два фрагменти коду. Це перший, це такий Hello World, який створює задану кількість процесів і виводить hello від кожного процесу. Ось так воно виглядає, коли ви це все запустили. Тобто, якщо ви Сказали, що хочете створити 5 процесів, то кожен з цих процесів виводить Hello World. Ну, це якби дуже простенька програма. Далі тут є у вас в завданні ще інша програма, власне, та, яку ви повинні потестити в себе на комп'ютері і цим самим зможете завантажити свій будь-який процесор, неважливо, який то процесор, скільки там ядер, ви зможете його завантажити на 100%. Так? Ось. Але ще треба декілька слів сказати про зручність. Зручності можна, хто привик працювати суто в консольці і з відповідними редакторами такими простенькими, <clears throat> то, в принципі, не обов'язково ніякого іншого IDE, але для зручності IDE все-таки можна налаштувати, і добре для цього підходить Visual Studio Code. Раніше була пряма підтримка також у Eclipse, так, але зараз той пункт при інсталяції Eclipse для створення паралельних програм чомусь прибрали, там можна налаштувати, але трошки треба танців з бубном. Одним словом, так як ви використовуєте Visual Studio Code для інших задач, то я думаю, що вам буде зручно користуватися і в цій дисципліні саме цим IDE. Значить, для того, щоб це добре працювало, вам треба розуміти декілька моментів. У вас, скоріше за все, що Visual Studio інстальований просто під Windows. Якщо ви працюєте під Windows, якщо у вас основна операційна система Linux, то взагалі абсолютно немає ніяких проблем. Значить, якщо ви працюєте під Windows, а оцю всю штуку вам треба запускати у WSL, то відповідно і розробку ви маєте вести у WSL. Visual Studio Code може це робити, але для того треба інсталювати плагіни. Відповідно, оцей перший плагін, який тут вказано, це є саме для того, щоб ви могли запускати Visual Studio Code під системи Linux у Windows. Так? Ну і також вам потрібно деякі додаткові екстеншени, які тут вказано, їх просто треба інсталювати і все. Далі так, це ви інсталюєте під Windows, зверніть увагу. Далі ви закриваєте Visual Studio Code, відкриваєте WSL, ну і у вас або вже є папочка з вашою лабораторкою, або ви її створюєте. Далі ви з WSL запускаєте, зайшовши у цю папку з вашою лабораторкою, запускаєте студію ось такою командою, і варто ще переконатися, що у вас попередньо все це добре спрацювало, тобто от ця вся штука. Ну, якщо ви от цей hello перевірили, і у вас виявилося певна кількість разів hello, то все і так, в принципі, добре. Ну, але ще можна подивитися, от таку команду ввести, чи є інформація про компілятор. Далі, щоб у вас все гарно компілилося, вам треба ще додати конфігураційні файли JSON у файл з проектом. Для того вам там треба створити папочку з назвою ось такою. І окрім самого сішного файлу, який там має бути у вашому проєкті, вам треба ще створити додатково три файли, які відповідають за налаштування запуску. Це перший файл називається launch.json. Значить, з відповідними налаштуваннями не будемо в них сильно багато залазити. Єдине, що тут треба звернути увагу. У вас має бути встановлений дебагер GDB. Якщо його немає, його треба встановити, нижче є команда для того, щоб це зробити. І в принципі, тут треба слідкувати, щоб оцей, тут може бути або абсолютний шлях, або ось такий, типу workspace folder, і далі папочка, не папочка, ну, власне, назва програми. Тобто, якщо у вас програма буде інакше називатися, відповідно, ця штука теж має інакше називатися. Далі, файл task.json – це для запуску цей файл потрібний. Ось, і вам теж тут слід звернути увагу, що у випадку з назвою файла CPI, от це все, що CPI, а якщо у вас не так, то треба замінити на відповідне ім'я, і ось тут четвертий фактично раз. Перший раз це ось тут, другий, третій і четвертий раз. Ну, а ось тут ви маєте за потреби змінити кількість процесів, з якою ви хочете запустити вашу відлагоджену програму. Тобто, отут ви бачите, є MPI run, то, що у нас там було з Hello World тільки в командному рядку, і параметри відповідні для запуску. Ну і третій файлик – це суто для властивостей проекту. Тут нічого не треба змінювати, просто його треба створити. Ось команда встановлення дебагера, якщо у вас його не встановлено. Ось. І далі, коли ви це все створили, оці три файлики, крім того, у вас є файлик сішний із проектом, ви можете запустити компіляцію за допомогою Ctrl-Shift-B і далі виконати вже скомпільовану програму за допомогою або F5, або це можна зробити з терміналу. Значить, що ви повинні там побачити? Оцей запуск вже стосується ось цієї другої програмки. Ця програмка обчислює число π методом числового інтегрування. <clears throat> Тобто число π, ви знаєте, що воно дробове і воно має там дуже велику кількість знаків після коми. Тут є записана константа, не пам'ятаю, скільки тут є точно, не будемо рахувати, вроді якби 20 знаків після коми. От, і ваша оця програмка, використовуючи числове інтегрування, обчислює число π методом трапецій. Чим більше на дрібніші трапеції ми розбиваємо цей інтеграл, ну, відповідно, тим буде більша точність. Отже, ваша програмка в кінці має видати вам обчислене значення, і ось воно тут виводиться, так, з 20 знаками після коми, і виводиться похибка відносно отого, яке задано нам константою. Тобто тут є, бачите, модуль від різниці обчисленого значення і значення, яке задано константою. Також тут робиться оцінка часу, і це все створюється паралельно працюючі процеси. Для того тут є спеціальні набори команд. В цій роботі ми про це не говоримо. Почнемо говорити в другій роботі, тобто беремо готовий приклад. Наша задача побачити, як це все працює. Значить, повертаємося до цього запуску. Значить, якщо ви хочете перевірити, чи це у вас все працює на заданій кількості процесів, ви повинні запустити додатково диспетчер завдань і побачити там ось таку штуку. Тобто подивитися завантаження процесора, і якщо ви напишете кількість процесів, яка співпадає з кількістю ядер вашого процесора, то ви маєте побачити 100% завантаження. Тобто, якщо це не так, то це означає, що у вас, скоріше за все, не працює запуск на задану кількість процесів. Тобто, якщо це не так, то ви будете бачити там порядка 20% завантаженості. Це означає, що у вас працює, отут я таке написав, це так.
А це саме ядер чи потоків процесора?
Дивіться, ваш процесор має, от як у мене тут було, давайте подивимося, написано. Так, ви бачите мій екран, так? Мається на увазі з диспетчером завдань.
Так, бачу.
Ну ось, тут є написано 4 ядра і 8 логічних процесорів. Тобто ви пишете, скільки логічних процесорів. Кожен з цих логічних процесорів може виконувати окремий процес. Ось, так. Що я хотів сказати? Що якщо ви бачите завантаження 20-30%, вказавши там задану кількість процесів, наприклад, 8, то це означає, що у вас, скоріше за все, що запустився один процес всього-навсього. Ця програма буде працювати і з одним процесом в тому числі. Але ну, задача наша запустити декілька процесів, ну, а зокрема, побачити 100% загрузку. Ця програма, ну, скажімо так, це є приклад ідеальної задачі, яку можна розділити фактично на будь-яку кількість необхідну кількість процесів. Тобто вона фактично ідеально розпаралелюється. Це не завжди так є з іншими задачами, але в цій саме так. <clears throat> Якщо ви не побачили при запуску через F5 ось такого завантаження, попробуйте це зробити з командного рядка, з терміналу мається на увазі. Тобто зробіть оце, просто команду введіть в терміналі, в мене принаймні це працює, і в багатьох я знаю, що теж так спрацьовувало, коли навіть не спрацьовувало через F5. Ну, за цим можна розбиратися і думати, чого не працює оцей task JSON, чого він не викликається. Але якщо це не так, то для початку ви можете хоча б зробити через запуск через термінал, і тоді у вас це все має точно спрацювати. Може у вас ще скластися враження, що воно щось не зовсім коректно працює, бо коли ваша програма порахувала, вам видало кількість секунд витрачених, ви не побачите зменшення завантаження процесора, тому що програма знову чекає від вас введення кількості інтервалів. Значить, це фактично чекають всі процеси, тому вам тут буде незначне зниження продуктивності. Оце от момент, коли воно перестало рахувати. От бачите, оцих 14,5 секунд, скільки воно рахувало, це отут закінчилось. Далі воно близьке до 100, але не 100. Якщо ви введете ще раз інтервал, я тут ввів 10 мільярдів, так, то воно знову вам почне завантажувати на 100 цих. Але якщо ви звідси не вийдете, то у вас буде все рівно процесор завантажений близько 100% і, наприклад, там ноутбук чи цей може добряче нагріватися. Так що зверніть на це увагу. Коли хочете завершити роботу, просто тут пишете 0 і вона завершується, ця програма. Значить, я тут вам відзначив, на що треба звернути увагу ось цими кружочками. Значить, якщо ви запустили з WSL все правильно в Visual Studio, то у вас має бути отака от штука. Тобто воно має писати WSL Ubuntu, а не просто, навіть не пам'ятаю, що там просто написано, якщо це зробити просто у Windows. Так, і ось є кількість процесів, ось є кількість інтервалів, ось є час. На це вам треба звернути увагу. Зверніть також увагу, що якщо у вас ви використовуєте ноутбук і він працює від батареї, то ваш план живлення операційної системи може передбачати обмеження ресурсів використання процесору. Тобто ви можете не побачити оцих 100%, бо вам не дасть просто це зробити операційна система через те, що ви працюєте від батареї. Тому варто це робити із включеним адаптером в розетку. <clears throat> Ну, тепер безпосередньо до завдання, що ви маєте зробити в цій лабораторній роботі. Ну, це все налаштувати, це раз. Друге, виконати hello в CPP з кількістю процесів, що відповідає номеру варіанту відсоток 10. Ну і ось цю програмку використати.
Ось тут є номери варіантів також. Запустити на задану кількість процесів, тобто це має бути 3 запуски. Ну і кількість інтервалів ось така. Ще на що треба звернути увагу, деколи буває таке, що вам виводить так: π рівне 0, похибка дорівнює числу π. Ну і тут якийсь час непонятний, маленький зазвичай. Це буде означати, що воно у вас просто не працює, треба думати чому. Тобто, щоб ви це розуміли. Так. Ну і тут є вимоги до звіту, що треба написати у звіті, то я вже не буду читати, бо ви собі самі прочитаєте. Ну і все. Це все, що я вам хотів розказати по цій роботі. Якщо є питання, задавайте.
Я хотів тільки уточнити, а ті файли для налаштування VS Code, вони також потрібні, коли з-під Linux писати, чи це тільки для VS?
Потрібні. Потрібні ці файли також потрібні, тому що це, дивіться, це є налаштування фактично самого проекту, це є налаштування вашого запуску, а це є налаштування, ну, теж фактично компілятора. Тобто це не має значення, чи Linux, чи WSL, воно потрібно.
Окей.
Так.
Хтось в чаті просить скинути посилання на Delearn.
Добре, зараз скину. Ще питання. Так, у нас десь було таке посилання, але я зараз зайду ще раз сюди.
У першій лекції є.
Так. Прошу?
У першій лекції є посилання на Delearn.
А, точно, точно. Дякую, що ви нагадали. У першій лекції є посилання. Зайдіть в лекцію і там будете мати посилання.
Але якщо людина не має доступ до Delearn, то і до лекцій, скоріш за все.
А, якщо ви маєте на увазі, що не підписаний на курс, добре, зараз скину. Це можна було зробити на лекції, дійсно. Добре, зараз скину. Ще питання.
А який термін здачі, чи там пише?
Там пише, наскільки пар вона розрахована, ця робота, як ви бачите, вона простенька, вона розрахована на одну пару, тобто перший дедлайн – це наступна пара у вашій групі.
Добре.
Так, добре, якщо більше питань немає, то тоді бажаю вам успіхів.